Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Я вам обіцяла розповісти про знижку на придбання медикаментів від Ліки 24. Мені на мою електронну пошту прийшло таке повідомлення, що можна отримати 500 гривень від фонду "Ліки для України". Для цього вам потрібно зареєструватися в застосунку Ліки 24. Можливо, ви вже зареєстровані, можливо, ви вже замовляли через цей застосунок медикаменти, тому вам буде цікаво послухати. Коли я перейшла на Ліки 24, там прописана чітка інструкція, що потрібно зробити. Потрібно зареєструватися в застосунку Ліки 24. Після цього з'явиться можливість участь у програмі компенсації. Компенсація покриває 50% вартості будь-яких ліків на Ліки 24. Максимальна сума компенсації 500 гривень. Також Ліки 24 зазначають інформацію про замовлені на 1000 гривень і більше, роблять доставку безкоштовно. Також ви можете не всю витрачати суму за одне замовлення, і термін дії 3 дні після активації в застосунку Ліки 24. Тобто, якщо ви замовляєте, наприклад, на 1000 гривень ліків, то ви можете через Ліки 24 отримати максимальну компенсацію у розмірі 500 гривень. Тому, кому це цікаво, кому важливо, будь ласка, зверніть увагу, тому що я декілька разів особисто замовляла лікарські препарати через даний застосунок, через Ліки 24. Можливо, ви вже скористалися даною програмою компенсації. Поділіться, будь ласка. Я ще не от сьогодні спробую також зареєструватися і розповім вам, що з цього вийшло, чи отримала я компенсацію, чи ні. І ви спробуйте, будь ласка, хто має можливість, якщо чесно, хто хоче встановити і зареєструватися через застосунок Ліки 24, треба, якщо ви пенсіонер, вам потрібно буде мати сторонню допомогу, тому що треба, щоб вам хтось допоміг. Це все, що хотіла розповісти. Така компенсація є, тому, будь ласка, користуйтесь.